Важко минув день – видихай. Шанс, де ти, не забувай. Шанс цей день завершити максимально легко. І який би він не був напружений, на такій приємній нотці виграшу. А «Шанс, де ти» – це наш проект, де ви маєте можливість забрати свої гроші, свій виграш всього лише за реєстрацію. Так як сьогодні за свій виграш буде боротися Дмитро. Він спочатку має підняти слухавку, запустити колесо у мене за спиною. І подивимося, наскільки приємнішим стане сьогодні для нього день.
Да.
Дмитро, вітаю вас. Це проект «Шанс, де ти». Мені треба п'ять секунд вашого часу. Реєструвалися?
Добрий день. Так.
А ви кудись біжите?
А, уже не стою.
Так, зупиніться, да, вам треба трошечки постояти. Я вам пропоную у цій спішці сьогоднішній виграти трошки грошей. Скажіть старт, і в мене за спиною закрутиться колесо. Там від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. Скажете стоп, воно зупиниться і подивимося, скільки грошей ваші. Пробуємо.
Давайте.
Давайте, тепер ви давайте, кажіть.
Старт.
Так.
Стоп.
У вас сьогодні важкий був день?
А, ну, від, від, відносно.
Чи нормально? Відносно. Я думаю, зовсім відносно не важкий, оскільки щойно ви підняли собі настрій на дві тисячі гривень. Я вас вітаю.
Дякую.
Будь ласка. Я вам бажаю гарного вечора. Всім іншим нагадую, що триває проект «Шанс, де ти». Реєструйся на сайті радіостанції і чекай дзвінка. Можливо, зовсім скоро і ваш день стане трошечки приємніший на кілька сотень або тисяч гривень. Всі деталі під відео.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.